В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ось я зготував обід мій. Зарізано волів, годовано худобу, все готове. Ідіть на весілля. Бог у своїй безмежній доброті і своєму милосерді кличе кожну людину, запрошує до участі у вічному, святому, божественному. Багато разів, багатьма способами, як пише святий апостол Павло, Бог говорив до нас. Бог промовляв до свого народу через старозавітніх пророків, закликаючи свій народ до покаяння, до навернення і звіщаючи йому про прихід Спасителя, того, який прийде і примирить людину з Богом, землю з небом дочасне з вічним. Але багатьох пророків повбивали. Народ не хотів прийняти те запрошення, запрошення людини до переміни життя, переосмислення способу життя, думання і щось змінити, щось переобразити, щось відкинути зі свого життя. Бог прийшов сам. Божий Син народився. З Пресвятої Діви Марії Богородиці тіло прийняв силою Духа Святого. Бог став людиною, щоб запросити людину до співпричастя з Творцем, щоб відкрити людині шлях, дорогу, показати дорогу, котрою вона може дійти. Хоча та дорога не раз терниста, вузька, кам'яниста, нелегка, не раз треба йти по терням, але той вузький шлях та вузька дорога провадить до Бога, до вічності щасливої, про котру кожен мріє.
Божі заповіді Бог дає нам. Святі таїнства Христос залишив, установив, хрещення, миропомазання, причастя святе, покаяння, те постійне примирення з Творцем через сповідь. Навчив нас молитися, таїнство для хворих єлеопомазання, священство, подружжя, таїнство єднання двох сердець в одне, сім'я, родина. Бог багато дарів залишив Ісус для нас, виявляючи нам запрошення до вічного святого Божественного. Кожен з нас щонеділі запрошений тут на божественну літургію. Це не має бути якесь виконання обов'язку, бо як не піду до церкви, важкий гріх маю, а хоча би пересидіти якось, переступити поріг храму, не раз тільки свічку запалити, у нас їх вже нема, але по багатьох храмах був в церкві, поставив, запалив свічку, постояв на службі 10-15 хвилин, і то вже ніби рахується. Прийти до храму з любові до Бога, прийти до храму з переконання, що я тут вчуся ж християнського життя, виховання, що тут Христос мене виховує, що тут Христос Бог до мене промовляє через священне Писання, науку Божу, яка завжди вічна, актуальна на всі часи, для всіх поколінь. Тут Христос вчить мене бути людиною з великої літери, вчить любові, милосердя, прощення, миру, закликає до покаяння і взяти участь у Євхаристії. Той головний заклик Бога, заклик сьогодні Христа: ходіть, все готове, прийдіть на весілля, де Христос сам причащає нас своїм тілом і божественною кров'ю, собою, ділиться з нами своїм Божим життям, щоб ми тут уже на землі почали жити вічністю і, запричащавшись гідно тіла і крові Господньої, вже тут жили воскресінням.
Повна світлиця, гостей, як пише євангелист. І приходить господар, батько, який синові справив весілля, а тут один чоловік без одягу весільного. Правда, кожен з нас до храму якнайкраще одягається, не йдемо до храму в тому, чому працюємо, але найкращий одяг завжди на себе людина одягає, щоб переступити поріг Господнього храму. То є гарно, але не про той одяг тут йдеться. Одяг душі. Одяг душі. Можна прийти, гарно визбиратись так. Можна прийти, взяти участь у літургії, послухати проповідь. Це все ніби виконати той обов'язок, правда, недільний. Але яке моє серце, яка моя душа? Чи я маю віру? Чи я з вірою іду до Божого храму, молюся, причащаюсь, сповідаюсь? Яка моя віра? І також, чи моє серце, моя душа чиста? В таїнстві хрещення, коли священник нас охрестив в ім'я Пресвятої Тройці, а всі ми знаємо, що через хрещення змивається той первородний перший гріх, який людина успадковує ще від самих початків, від перших батьків Адама і Єви. А коли хто дорослий хреститься, то очищається душа з усіх гріхів, провин, які людина вчинила до того дня. Людина стається чиста, біла, білосніжна її душа, невинна, свята. Священник дає крижмо, білосніжне полотно. Першим християнам давали пошиті такі сорочки, білосніжні сорочки, одяг новий, чистий. І каже священник, зодягається слуга Божий чи слугиня Божа в одяг спасіння, ризу праведності в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кожен з нас у хрещенні прийняв чистий невинний одяг душі. Всі ви, що у Христа хрестились, у Христа зодягнулись, через хрещення ми зодягнені в Христа Ісуса. І постійно маємо дбати, щоб той одяг був чистий, святий, білосніжний.
Тому є те таїнство покаяння, примирення, ця сповідальниця. Коли хто після хрещення десь провиниться, забруднить той одяг, правда, мусить прийти, щоб його очистити, покаятись, визнати свої гріхи і прийняти прощення. І тому Христос нам сьогодні пригадує, що тут у тій весільній світлиці, на кожній божественній літургії, святковий день чи недільний, ми маємо прийти в тому одязі, не тільки одягнути себе те, що найкраще, але зодягнути душу нашу. Білосніжний одяг, який дав нам Христос в таїнстві хрещення, і маємо дбати про нього все життя, щоб та сорочка, кажемо, те крижмо, в яке ми зодягнені, наша душа завжди була чиста, свята і невинна. І як хтось десь забруднив, не зволікати, але йти і стукати до Божого люблячого, доброго, милосердного серця, визнати провини і отримати прощення. І з чистим серцем і душею приступати до Господньої трапези, приймаючи тіло і кров Спасителя руками священника, котрі Христос нам подає. Цього сьогодні вчить і пригадує про ці речі святі Божі сьогоднішня притча зі Святої Євангелії. І цей заклик Бога, Отця Небесного: прийдіть, все готове. Син мій для вас все приготував. Не зволікайте, не відкладайте на завтра, через місяць, через рік. Сьогодні прийдіть і насолодіться вічним, небесним і святим. Нехай Бог нам в цьому благословить, і нехай вуха наші завжди будуть відкриті на Його голос святий, на Його візвання. І дай Боже, щоб той одяг нашої душі, які приходимо сюди і стаємо в стіп воскреслого, живого Ісуса Христа, Бога і Спасителя, щоб завжди був чистий, невинний і святий, і щоб ніколи ми не сплямили ту крижму хрещення, а як десь вона забрудниться, якнайскоріше її очищали, Бог її очищає, але добра наша воля через таїнство покаяння і через часте святе причастя завжди буде єднати нас з Богом, з Христом, з вічністю. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.